Мої вітання! Діти, сьогодні наше музичне заняття ми розпочнемо з веселої гри «Ворона і синичка». Будьте уважні! Починаємо! Добрий день усім малятам! Гру веселу можна грати. Як зустрінете ворону, гучно плескайте в долоні, а коли малу синичку, плескайте, але тихіше. Молодці! Зараз пора року зима, і довкола нас зимують наші маленькі друзі, птахи. Про них ми послухаємо пісню та вивчимо її слова. Вона називається «Синички». Але щоб пісню запам'ятати і вивчити, послухайте її декілька разів.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі синиці. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують.
Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Пісня вам сподобалася? Тоді вивчайте і співайте!